Привіт, друзі! Ви на каналі Бджілок. Сьогодні, як ви бачите, ми продовжуємо нашу подорож у зоопарку, точніше його будівлю. З вами мама Бджілка.
Та донька бджілка.
І нагадаю вам поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Згадуємо, в попередніх серіях ми вже заселили, кого, доню, ми заселили? Кроликів.
Кішок, білого ведмідя, вовків, лам і кроликів.
Боже, нічого собі. Якщо ви не бачили попередню серію, будь ласка, поверніться, подивіться її. У нас вже дуже багато серій на тему зоопарк, від будівництва від першої клітки до вже ось заселення, як сьогодні у нас це відбувається. І так, хто у нас наступний? Хто в наступній клітці?
Наступний в нас папуга. Я тут вже написала закат.
Для зручності.
Так, що вже було, мене забула. Ось папуга. Я вже приготувала яйця ось таке зелененьке.
Так. Прикольно. Скільки тут їх буде? 10, 20, 50?
Не починай.
<laughs> Один? Ну, скільки ти папуг хочеш завести? У нас, до речі, друзі, була серія, ми розповідали про папуг.
Ну, раз, два, три, чотири.
І ми показували, як вони вміють танцювати, коли грає музика. Я залишу посилання на цю серію.
Ось вони маленькі, я їх стільки заспавнила, тому що вони маленькі, та їх буде побачити.
Добре, я закріплю посилання на серію, де ми робили так, щоб папуги танцювали під музику. Можете подивитись, дуже прикольний відосик вийшов.
Подивіться, скільки я їх заспавнила, ну тому що вони маленькі, і я їх вирішила побільше.
Будуть там літати.
Так.
Клас, клас, клас.
Бачите, вже один сів. Ой.
Угу.
Що ви толкаєтеся? <laughs> Прикольно.
До речі, друзі, ми в попередніх серіях запитували вас, кого б нам поселити у порожніх клітках.
Ось ці.
Да, у нас залишилось дві клітки, ми не придумали самі, кого туди заселити. І попросили вас писати в коментарях. Ми продовжимо вас просити <laughs> писати в коментарях свої ідеї, кого заселити. Дивіться, у цих двох чудових-чудових кліточках. І ми ще збираємо статистику, так, ми збираємо. Ми вже бачимо, що нам є якісь рекомендації. Хтось нам запропонував кого?
Верблюда та ще когось.
Віслюка, здається.
А, мабуть.
І тигра.
Ну, тигра не буває, я бачу.
У цій версії, да, є у Bedrock Edition, тобто це та, що на комп'ютері, то там є, здається, тигри, але це...
Здається.
<laughs> Да.
<laughs> Тому що я на планшеті граю, та.
Тут є тільки кішки і оцелоти, я так розумію, із кошачих.
Так.
Немає тигрів, але можна зробити якогось кота полосатого, <laughs> смугастого такого, який буде під тигра, да, виходити.
Ну, тут бувають.
А, до речі, ідея з верблюдом, ну, так іди заселяй когось, поки я говорю, ти можеш вже когось заселяти.
Добре, ось лисичок, лисиці.
Давай, лисичок. Мені сподобалась ідея про верблюдів. Це щось таке незвичне, і взагалі реально часто верблюдів у зоопарках заводять. Майже у всіх зоопарках є якісь верблюди, вони є там одногорбі, двогорбі, да? Ну, це таке поширене. А ми чомусь забули взагалі про верблюдів.
Не подумали про них зовсім. Так, це у нас лисиці.
Подивись, які лисички маленькі.
Лисички. Я думаю, що ми взагалі можемо про кожного звірятка зробити розділ, що це за моб.
Подивіться, як вони прикольні.
Вони так легли, скрутилися. Прикольно.
Потім проснуться, мабуть.
А десь у нас там оцелоти мали бути.
А, ось тут оцелоти.
Ось тут оцелоти. Угу.
Я вже підготовила все.
Угу. Теж по два.
А, так думаю.
По парах. Так.
Так. Треба попасти.
Оцелоти це не просто коти? Хто це такі оцелоти взагалі?
Це не приручені коти. Ну, таки в реальному житті бувають, в них інші п'ятнишки.
Добре, а що це за тваринка у реальному житті?
В реальному житті, ну, вони обитають в джунглях, як і тут. Вони теж обитають. Також.
Які ти ще факти знаєш? З чим вони відрізняються? Це як звичайна кішка, тільки дика, чи ні?
Так, ну вони такі. Я знаю, що їх можна заводити, але це такі прям експерти повинні заводити.
Тобто їх можна приручати реально в житті.
Пандочка.
Ну вони як рись. О, панда!
А що вона боліє щось?
Боліє?
Бачите, в неї суплі?
Тобто хворіє?
Зелені.
А що буває, що панди хворіють?
Мабуть. Тому що я їх не заводила, я їх не бачила. Також.
Ну, до речі, про панд, у них же ж там якісь різні настрої бувають. Треба теж більш детальну передачу, таку серію прям придумати і дуже детально про них розказати.
Так. Я буду за нею дивитися. Як її вилічити?
Може, її якось лікувати треба тоді?
Я не знаю, як її клікати.
Реально якісь соплі. Ну, покажи ще раз ту мордаху. Які зелені соплі в неї, друзі, хто знає, що робити. І вона якась сумна.
Так.
Може, їй щось смачненьке дати?
Я знаю, давайте бамбуки їй даним.
Ну, давай. Ну, то щось тільки завели, вже хвора. Може, заразна ще буде.
Ну, я думаю, що вона прям заразна, так лисиці в них вже. Ой, ти як стало.
Ну, вона на задні лапки стає.
Тримається такі.
О, сердечки, сердечки, сердечки.
Не може, все одно собі. А як її получити?
Може, це так і треба?
Пишіть в коментарях, якщо ви знаєте, як її вилікувати.
Ну, може, там у них усіх таке?
Та ну ні, не думаю.
Навряд чи так.
Яка маленька.
То їй, мабуть, треба пара.
Тут навіть. Угу. Я тут навіть вже сундуку всіх поставила. Бачите, скільки тут бамбука?
Угу.
Все продумала.
За тобою буде йти, бачиш?
Ну, так, паночку. Так, а тут хто у нас кажани, мабуть, так, кажани.
Гарнюня. Кажани, це взагалі для мене найзагадковіші якісь тваринки. Вони ж, мабуть, ночні? Вночі?
Ну так. Я їх бачила, ну.
В реальності бачила їх у Майнкрафті?
В Майнкрафті бачила, та в реальності теж літала інколи, бачила їх.
Да? А в Майнкрафті... Ну, а як же ж? Вони тільки вночі, мабуть, літають? І чи ввечері? Одна. О, закривай, закривай, щоб не вилетіла.
Почекай, якщо вона.
Скільки ти їх заводиш?
Раз, два.
10?
Все. 4.
І що, тікаєш? Що боїшся їх? А ну покажи їх крізь скло.
Ні, щоб вони не вилетіли.
Покажи, подивись, покажи їх.
Ну, почекай. Бачите, ось вони.
Ну, я думала, подожди, їм треба щось таке, щоб вони могли лапками повиснути і висіти вверх ногами.
Так ось листва. Листва.
Може, якісь гілки, палки.
Ні, їм підходить таке.
Ти ж колись для папуг робила щось, якісь перекладини. Давай зробимо.
Та ну ось їм є, ось.
Ну, не сідають вони туди щось. Тобі не здається, що це їм, значить, не підходить?
Так. Добре.
Є якась можливість палки якісь зробити?
Просто вони зараз всі вилетять.
Нічого страшного, це знову їх зробимо.
Зараз тільки древесину візьму.
Да, ти ж для папуг щось таке робила прикольне. Так,
Так, я там не нічого. Зараз я тобі покажу. Ось ти.
не для цих папуг, коли ми знімали серію про папуг, я про те.
Так я там теж такого не робила. Я їм робила ось такі палочки.
Ну, у тебе якось зверху сидів якийсь папуга, зверху самого.
Так це на ось таких палочках.
Ну, зроби їм яких паличок.
Так в них такі є.
Мені здається, щось їм треба таке більш зручніше, щоб вони могли повиснути там і висіти. Що ж вони вдень, вони зараз мають спати.
Може, не подобається, що вони в клітках. Зараз візьму ось цей. Цю древесину. Так, ну ось такий, наприклад. Так, золоти були. Ну, бачиш, вона зараз вилетить, їм зовсім не подобається це.
Ну, тому що давай щось придумувати для них. Нехай політають кудись хочуть, нових заведемо.
Так, ось. Та ось.
Може, їм повище треба було щось я не знаю.
Ну, не знаю.
О, якась літає.
Так.
О, здається, вона в траві заховалась. А, ні, да, заховалась.
Ну, я їм зробила навіть дві штучки, там, де вони можуть прятати.
Ну, давай спробуємо, да. Не роби дуже багато, да, давай так і подивимось, що їм там.
Дві зроблю.
Поспостерігаємо, може, через якийсь час вони собі знайдуть місце. Бачиш, їм ніби ніяк не подобається прям.
Я думаю, що кажанів це погана ідея їх заводити.
Да, в клітках тут. А що з ними може статися?
Бачите, вони хочуть на вулицю.
Угу. А що вони їдять, ти знаєш?
Їм не подобається. Ні.
Чим їх скормити треба? Може, вони голодні, їсти хочуть?
Не знаю, бачите, вони от ось хочуть наружу, ось сюди.
Да, на вулиці. Ну, давай залишимо, треба пошукати інформацію
Так.
про них. І он там одна, бачиш, літає наша.
Ага.
От куди вона полетіла, цікаво. Подивитися за нею.
Вона просто літає на місці.
Просто літає, не сідає.
Ну, знаю, там ось вітка є ще. Ну, в мене багато місць там, де можна присісти.
Ну, нехай полетають, просто треба, може, їм не справді щось поїсти таке придумати.
А що з пандочкою?
Ну, що там панденятка наша?
Нічого.
Відвертається.
Угу. Ось бачите, оцелотики.
Так, тут у нас хто? Оцелотики, лисиці. Ну, у них є оці кущики, вони їх будуть їсти, правильно?
Лисиці. Угу. Тут ми ще не придумали. Може, вже робити таку, типу, щоб вони ну, обустроювати.
Тут не придумала. Ну, ми ще не вирішили, кого там.
А, там кози були. Кози були.
Ти хотіла коз туди?
Ну, там хтось хотів козу.
Ну, ми ще не вирішили, кого ми там пускаємо. Ану, покажи, що там наші черепашки роблять.
Та вони плавають, я вже до.
Плавають, вони не вилазять ніколи.
Я думаю, що не треба було робити, тому що вони тут плавають, навіть не вилазять.
Ну, нехай плавають, ми їх потім зробимо так, щоб вони яйце відкладали.
Давайте швидко рибок заселимо. Рибок.
Не будуть вони заважати один одному?
Ні-ні-ні, вони не будуть битися.
Давайте дивіться нас на наступній серії. Ми обов'язково покажемо вам, як ми заселяємо рибок. У нас ще один ставочок є, правильно?
Так, ще один ось.
У нас же два ставка, і в тому ніхто взагалі не живе.
Так.
О, невеличкий, ми заведемо ще рибок, ми заведемо, знаємо більше деталі про панду, ми дізнаємось більше про кажанів і вже прийдемо до вас з новою інформацією.
Ну, він такий невеличкий.
Залишайтеся з нами, не губіть нас. Ставте нам, будь ласка, вподобайку і підписуйтесь на наш канал, щоб ми вам у рекомендації потрапляли. Ви були на каналі Бджілок. З вами була мама Бджілка.
Та, тільки бджілка.
Бувайте, друзі!
Бувайте!